Берлінські подушки на хмельницьких дорогах. На трьох вулицях міста встановили штучні перешкоди. Це гумові нерівності посеред дороги для зниження швидкості автівок. Легковики муситимуть пригальмовувати і виїжджати на підвищення однією стороною. Натомість це дозволяє громадському транспорту проїжджати над подушками безперешкодно.
Було вибрано такий момент, щоб випробувати такий вид зниження швидкості транспортних засобів європейського стандарту. Є практика інших міст.
Наразі на міських вулицях вже встановили три дорожні пагорби. Місця, зазначають у комунальному підприємстві, обирали не випадково, орієнтувалися на ділянки із найбільшою аварійністю.
Хмельницький вибрав вулиці з більш аварійною ділянкою дороги. Це вулиця Чорновола в районі заводу «Адвіс», і також більш насичений пішохідний рух, вулиця Інститутська і вулиця Петлюри.
Натомість хмельничани у своїх думках розділилися щодо доцільності таких подушок.
Потрібні обов'язково.
Чому?
Тому що машина тормозить трошки перед переходом. Якщо ви постоїте побільше тут, то ви побачите, що тут на скорості ганяють, слухайте, що тут, що на Тернопільській кругом.
Ну навіщо вони тут потрібні? Я не знаю, навіщо. Їх об'їжджають в основному.
Потрібно, бо тут дуже часто на аварії на пішохідному переході.
Обійшлися конструкції міському бюджету орієнтовно у сто двадцять тисяч гривень. Закупляти додатково такі штучні нерівності поки не планують. Поки що аналізуватимуть ефективність вже встановлених. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.